Бачила груповий чат? Сьогодні знову буде.
Ти тільки глянь на неї.
Ні. Прошу. Це день пам'яті мами. Просто хочу розвіятися.
Давай, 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 давай,
Я хочу.
Довше за 90 секунд не можна, усім ясно.
А як буде довше, що станеться?
Говори до мене!
Вони залишаться. Запали свічку, щоб відчинити двері. Задмухни, щоб зачинити. Поклади сюди руку. Тепер кажи: "Говори до мене".
Говори до мене.
Якою була ця рука?
Надзвичайно. Я бачила і відчувала усе у потойбіччі. Відчувала маму, вона намагалась дотягнутися. Мамо.
Я тут.
Досі ввижається.
Тобто ввижається.
Що як ми ті двері не зачинили? Боже, вони йшли за нами.
Я тебе впустила.
Вони не зупиняться. Ніколи не зупиняться. Ти сподобалась їм.
Говори до мене.